111 учасників із восьми областей. Ювілейний п'ятий конкурс «Я журналіст» об'єднав обдарованих старшокласників з різних кінців України – від Херсонщини до Закарпаття. Управління освіти кількох областей, Острозька академія, Перший місцевий та видавничий дім ОГО об'єднались у підтримці майбутніх журналістів.
Враження найкраще від конкурсу. Це п'ятий поспіль конкурс, який видавничий дім організовує, підтримує. І враження від робіт учнівських дуже класні. Це люди, які вже себе показали в журналістиці, їх, напевно, чекає хороше майбутнє.
Традиційно учасники конкурсу розповідають про цікавих людей та цікаві місця у своєму регіоні, а також пропонують, що варто змінити на краще довкола себе.
Зараз дуже багато хто нарікає на владу, на більш якісь такі глобальні причини. От, а я все-таки в своїй роботі хотіла наголосити, що саме всередині нас лежить те нутро, те начало, яке може дати нам силу для того, щоб диференціювати якби свої внутрішні якісь емоції, переживання, вилити їх на дії.
Від ректора Острозької академії переможці отримують цікаві книги та корисні настанови на майбутнє.
Журналіст має говорити правду, навіть коли мова йде про його батьківщину. Тобто, якщо це стане стержнем діяльності журналіста, це є справжній журналіст. Я сьогодні говорив про те, що журналіст, який робить кроки вперед в своїй діяльності, але відстає в своїй моралі, він швидше робить кроки назад, аніж вперед. Отже, оце мої поради якраз і побажання сьогоднішнім журналістам.
Другий рік поспіль диплом переможця конкурсу «Я журналіст» їде до Хмельницького.
Моя тема називалася «Любов милосердна». Це про чоловіка, пастора церкви, який всиновив 12 дітей. Крім цього, в нього ще троє своїх дітей є. І мене дуже вразила його історія, тому я написала про нього. Хочу побажати вам, щоб ваша любов була милосердна, безкорислива і Божих вам благословінь.
Віталій Голубєв, Володимир Захаров. Новини Рівного.